Велика наявність радіаторів всіх типів та всіх розмірів. Ось тут у нас стоять до вантажівки тір. Радіатори основні. Тут інтеркулери, тут соти інтеркулерів зберігаються. Тут основні радіатори до автобуса, тут соти також алюмінієві, також є і мідні. Тут серцевинки. Тут вже готові радіатори переварені. Тут у нас багато легкових радіаторів також. Тут у нас радіатори пічок. Тут у нас виготовлені нами радіатори по зразку старого. Був такий радіатор, получився такий. Така сама процедура і з радіаторами пічки. То є основний радіатор, а це вже радіатори пічки. Цей охолоджує двигун, а ці навпаки нагрівають повітря в салоні. Був старий такий от, получився ось такий от. Також є велика кількість комплектуючих, то без бачків, можемо поміняти. Не потрібно зразу купляти новий радіатор, якщо у вас там, наприклад, перебитий бачок, тріснув або перегрівся.